Усім привіт! З вами астролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що призначено вам по долі. Загадайте себе любиму чи любимого. Подивимося, для кого це таророзклад. Людина, яка багато трудиться і за свою, яка довго чекає на результат своєї праці. І цей результат, він прийде. Хоча ви вже не сподіваєтесь. Для кого це таророзклад? Та ви отримаєте гроші, признають ваші плоди вашої праці, і ви будете задоволені. Для кого це таророзклад? Для імператриці, для людини, яка є магнітом і прикладом для інших людей, яка красива, впевнена в собі людина, цілеспрямована, досягає успіхів у своїй діяльності, людина творча, душа компанії, хороша мама, дружина і бабуся. Кому це актуально? Так, ви за спиною, ви пережили дуже багато в своєму житті. Кризис, хаос, душевну пустоту, поставили на всьому крапку, переступили і вирішили йти далі. Що вам призначено по долі? І це все вам призначено по долі. Для того, щоб ви були сильною, успішною, щоб вміли відстояти себе, щоб вміли справлятися з труднощами і рухатись вперед. Що призначено вам по долі? Вас призначено по долі успіху, успіхи у вашій діяльності, прихід фінансів, багатства, а комусь на поріг Іде мужчина, який дуже обережний, здержаний в своїх почуттях, можливо, після стосунків, а до когось це може бути проявлення женатого мужчину, який займається своїм ділом або працює в державних органах. Це поліція, воєнні структури якісь. Він благо, але він благородний і дуже повільно йшов до вас. Разом з його приходом буде зростати прихід фінансів, буде зростати ваше багатство, благополуччя в житті. Що вам призначено по долі ще? Проявиться також ще молодший мужчина, якийсь лицар жезлів, який буде енергійний, активний, який захоче з вами відносин, які будуть розвертатися, розвертатися швидко, енергійно. Так. Між ним буде також кохання, і ви будете стояти на виборі. Кого вибрати? Ви захочете перемін, вам карти радять займатися своїми справами, собою, <clears throat> не стояти на місці. Через дорогу у вас буде зустріч з вашою людиною по долі, Тільки не перебувайте в ілюзіях, фантазіях. Відкидайте все, бо це буде вам тормозити ваше життя. Ви довго чекали на це. І за все, що ви перейшли в житті, ви тепер дуже осторожні, ви тепер все висікаєте, стоїте на захисті своїх кордонів, відсікаєте все, що вам не потрібно в житті, все, що вам не подобається. Ви виходите з чекання. Тут ще один мужчина йде, молодший лицар кубків, також з кубком кохання. Перед кимось він буде вибачатися за свою поведінку. Так, буде у когось розмова з тим мужчиною за гроші. Розчарування було. Через того мужчину ви могли втратити якісь фінанси. Не везло, якась нужда у вас була, труднощі, можливо, хтось і захворів. Що вам призначено по долі. Але все непотрібне буде руйнуватися в вашому житті. Якщо ви не зруйнуєте, то буде руйнувати вищі сили через біль. Тому краще відпускайте все, що вам не потрібно. Закривайте двері в минуле, бо вас чекає життя з чистого паперу, з чистого арку, аркушу. Але іноді ви обертайтеся ще назад, вас захищають ваші ангели.
І святі небеса по карті помірність вам призначено заспокоєння душі і тіла вашої, зцілення не тільки вас, а всіх сфер життя. Все буде поступово приходити в норму, і ви поєднаєтеся з собою. Ви перетворитеся з королеви мечів в королеву жезлів, яка буде світити іншим людям, яка буде в центрі уваги, хоч ви вже дехто займаєтеся собою, займайтеся своїми справами, дехто вже себе переміг, і те, чим ви займаєтеся, приносить вам успіх. І ви все більше будете долати всі перешкоди, доб'єтеся великих вершин у своєму житті. Фінанс, зростання фінансів, багатства, великих сум грошей. Ви будете, у вас буде зростати все більше ваша енергія, яка буде притягувати мільйони людей. Ви поборо, ви, ви побороли самого дьявола і поборете всі звички, які вам шкодять у житті. Приймете також темну сторону своєї долі, темну сторону себе.
Відмовитися від любовних трикутників, від стану жертви. І фортуна, колесо фортуни повертається в вашу сторону. Її ведуть до вас святі небеса. Вас чекає вдача, успіх, благополуччя, процвітання у житті. Так, і ви будете зростати, буде ваша ресурсність, самодостатність, ви будете задоволені життям і будуть здійснюватися всі ваші мрії. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін, бо закон енергообміну ніхто не відміняв. До нових зустрічей!